Доброго дня, поціновувачі мистецтва! Сьогодні ми з вами познайомимось із генієм мініатюр. Володимир Крутоус народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Кіровограді, нині це Кропивницький. Навчався у Центральноукраїнському технічному університеті. За фахом інженер-електромеханік, а за покликом душі майстер широкого вжитку цього слова. Деякий час працював викладачем. Дитячі передачі, які транслювалися на обласному каналі «дванадцять балів», «Засинайко», «Кукарача», захоплювали не лише малечу, а й дорослих. І вже сьогодні разом зі своєю колежанкою Наталією Устименко ведуть кінотелестудію «Кураж». І у вільний час за будь-якої можливості займається дивовижною справою перетворення за допомогою складного перочинного ножика, фарб та власних творчих новацій старих нікому не потрібних шматочків пінопласту та гілочок і кі-, і корінців дерев у вишукані витвори мініатюрного мистецтва, оживляючи сторінки історії. Військово-історичною мініатюрою Володимир Васильович займається більше сорока років. Коли він був дитиною, то фігурки солдатиків було досить складно діставати, тому почав це робити самостійно. Різні матеріали спробував: пластилін, дерево, дріт і врешті-решт зупинився на пінопласті, тому що він досить пластичний. Окреме місце серед його робіт займає колекція мініатюр «Мордорські мародери» російсько-військових з награбованих в Україні речами, серед яких мародер, який несе пральну машину, фігура з унітазом з награбованими речами в сумці, з батареєю та інші. Серед представлених робіт також є композиція, на якій зображений потопаючий корабель, і вперше його митець створив саме у той видатний день, коли Москва пішла на дно. Також зазначу, що музей мистецтв протягом півроку діяв спільно виставковий проєкт військово-політичної карикатури «Остогидлі сусіди» історика, краєзнавця Олександра Чорного та майстра декоративно-прикладного мистецтва Володимира Крутоуса. В жанрі політичної карикатури Олександр Васильович створив цілу серію рідкісних політичних мерзотників.
Художніми засобами він охарактеризує зображених персонажів, розкриває їх негативні риси. А в колекції мініатюр Володимира Васильовича можна було побачити російського, російського горе-вояка, який несе пральну машину, фігурки з бойлером, з награбованими речами, постать із собачою будкою. В даному випадку собака за кадром, він сумний, у нього забрали будинок. І саме цей виставковий проєкт мав велику популярність серед відвідувачів музею та за межами музейної скарбниці. Володимир Васильович активно бере участь у міжнародних, всеукраїнських, обласних мистецьких вернісажах, ярмарках, а також є активним учасником Великоднього благодійного аукціону, яким, який організовує Музей мистецтв щовесни напередодні Великодня. Його роботи знаходяться у приватних колекціях як в Україні, та й за її межами. Я вам дякую за увагу та до зустрічі у стінах Музею мистецтв.